Вкраїнчики, готуйте гаманці. З нас хочуть дерти ще більше податків. Міжнародний валютний фонд дав рекомендації Україні щодо наповнення бюджету у дві тисячі двадцять шостому році. Цю інформацію українська делегація отримала під час візиту в С Ш А. Серед ключових пропозицій М В Ф – це підвищення ставки П Д В, запровадження прогресивної шкали податків на доходи фізосіб та посилення детінізації економіки. Тут варто зазначити, що М В Ф дає нам рекомендації такі саме тому, що наші чиновники подають їм відповідну статистику, ніби показуючи, що у нас ледь не найменші податки, українці взагалі податки не платять. А вже ж М В Ф на основі е, офіційної статистики дає певні рекомендації. Тобто зараз М В Ф пропонує Україні відверто такі соціалістичні ідеї. Все як любить Гетманцев: підняття податків, детінізація економіки. Я думаю собі, що, може, ми б пожертвували таким чудовим економістом, як Гетманцев, і відправили його на роботу в М В Ф. Йому б там сподобалось, він був би серед своїх. А ми б собі спокійно тут знайшли дійсно фахового економіста, який би розвивав економіку, а не вів Україну на дно. Я чомусь впевнена, що наші чиновники з радістю, з захопленням візьмуться впроваджувати рекомендації М В Ф. А коли ми не будемо задоволені, то будуть казати, це ж не ми, це ж сам М В Ф так сказав робити. Нас всебічно готують до підняття податків у двадцять шостому році. То Гетманцев каже, що треба буде піднімати податки. Зараз нам передають рекомендації М В Ф. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків податки піднімуть. А тому вже зараз є причина задуматися, чи буде прибутковим ваш бізнес, чи ваша бізнес-модель витримає підняття податків. М В Ф, на жаль, не розуміє, що тіньова економіка в Україні існує саме тому, що наші чиновники виступають за контроль, але проти розвитку бізнесу і економіки в державі.